Що, як я вам скажу, що калина, маки, сало та шаровари – це не генетичний код українців, а лише стереотипний примітивізм, який насадив нам совок, аби зробити з самобутньої української культури примітивну, недолугу та шароварну. Привіт! Ви на каналі Дарка Бунтарка, і тут ми говоримо про історію та моду, та загалом про те, що я вважаю глобально важливим зараз. І сьогодні поговоримо про зовнішніх проявах нашої культури. Приємного перегляду!
Що значить термін шароварщина?
Термін «шароварщина» зазвичай вживається у негативному контексті, аби зобразити несмак та примітивізм у тому, як трактується українська культура. Це одяг, музика тощо. Це культура низької якості, що спекулює на українських національних мотивах. Словом, капітан очевидність, напевно, але, скоріш за все, термін шароварщина походить від чоловічих шароварів, які входять до переліку найпопулярніших стереотипних образів українського. Це салець, оселедець, вареники, гопак. Тобто шароварщина – це синонім чогось поверхневого та стереотипного про українську культуру. Також існує інша версія походження цього терміну, нібито шароварщина насправді не від назви штанів, а від прізвища. Був такий собі Борис Шарварко, це випускник Московського інституту культури, і у 70-80-ті роки це головний режисер фестивалів і культурних програм Укрконцерту, а у 90-ті він був генеральним директором та художнім керівником Всеукраїнського державного центру фестивалів і концертних програм, і він режисував основні офіційні концерти і масові заходи в Українській Радянській Соціалістичній Республіці. Ну і саме за каденції Шарварко активно внідрялися в українську культуру образи смішних хохлів, україночки й українця в поп-культуру в останні десятиліття країни Совітів. Але гадаю, що цей Шарварко – це не причина шароварщини, а наслідок, бо насправді спрощення, упримітивлення та спотворення української культури почалося ще задовго до нього.
Витоки шароварщини.
Український культуролог Анатолій Макаров писав, що витоки шароварщини почалися ще з такого явища, як галушники, а далі вже цитата з його малої енциклопедії київської старовини.
Галушники – це старі українці, що жили в Україні в кінці 19 століття, але в усьому притримувалися народних, виключно сільських звичаїв. Галушники влаштовували овації на спектаклях напівбалаганних труп, які видавали базарні фарси за українську національну драматургію і обурювалися першими п'єсами Старицького, Кропивницького, Карпенка-Карого. В наш час подібних консервативних патріотів називають шароварниками.
Не будемо будувати багато конспірологічних теорій, але 19 століття – це Емський указ, Валуєвський циркуляр, тотальне зросійщення всіх поглинутих імперією земель, і тому логічно, що треба було ментальну пам'ять, наприклад, про козацьке та вільне минуле українців, як не стерти, то принаймні направити у вигідний для імперії напрям. Всі ці документи мали спровокувати в українців національну амнезію, бо видавати книги українською, перекладати, друкувати, співати українською, навчати або ж ставити вистави було під жорсткою забороною. Але, о чудо, у 1881 році в імперії дозволили вистави українською мовою. Здавалось би, перемога! Але гляньмо на репертуар цих вистав. Що показував, наприклад, глядачам перший професійний український театр, театр корифеїв Кропивницького. Переважно це були Наталка Полтавка Котляревського, Сватання на Гончарівці Квітки Основ'яненка або Назар Стодоля Шевченка. Дослідник української драми початку ХХ століття Олексій Ставицький зазначав:
Цензура не допускала на сцену драму, взятих із життя інтелігенції, на тій підставі, що українська драма мусила зробитися хлопською, сільською, мусила малювати українське село.
як бачимо, ще у 19 столітті були відсилочки до шароварщини. На прикладі театру можна помітити, що царат дозволяв лише вистави про миролюбивих селян-українців, які переймаються там своїми сільськими проблемами і ні про яке національне самовизначення не думають. Але й цю лавочку скоро прикрили, історія театру корифеїв завершилася із початком Першої світової, і у 1914 році, згідно з царським указом, було заборонено діяльність не лише українського театру, а також закривалися всі українські журнали, газети та книгарні. А далі була колективізація, голодомор, репресії української інтелігенції та культурної еліти, якими совєтська влада знищувала прояви будь-чого національного. 1930 року Сталін визначив совєтську культуру як національну за формою та соціалістичною за змістом. Тому заміна автентичного народного вбрання союзних народів псевдонародним стала одним з головних елементів культурної політики влади совка. Народні хори мали починати свої виступи піснями про Сталіна та Леніна, а вже потім, можливо, піснею про козаків чи сумну долю. А у 50-ті роки совок почав створювати нову совєтську людину, Homo Sovieticus, і це вам не жарти. Совєтська культура почала привласнювати собі всю історію поневолених народів, і такий кіч почався, що Ну от вам приклад.
Розроблений Амур Нижньодніпровським райкомом КПУ сценарій свята передбачав 8 коней, тачанку з Чапаєвим і Петькою у кулемета, 4 мотоцикли, на яких мали бути герої Д'Артаньяна, Атоса, Портоса і Араміса у костюмах мушкетерів, авто зі сценою запорізьких козаків, які пишуть листа канцлеру Аденауеру, а також автомобіль з дядьком Стьопою в міліцейській формі серед дітей. Символізація єднання російського і українського народу зображувалась через шаблонні і стереотипні образи. Зокрема, до ескорту входили верхи на конях, Богдан Хмельницький і Пушкін, 8 коней, запорізькі козаки, автівки з портретами Пушкіна у супроводі гусляра і портрет Шевченка у супроводі бандуриста.
І це не в Даші взагалі кукуха поїхала, а це історик та мій викладач Юрій Каганов знайшов у Держархіві Дніпропетровської області та описав у своїй монографії про радянську людину. Ось тут на екрані буде назва цієї монографії, а в описі лишу посилання, її можна скачати, почитати, вона є у вільному доступі. Дуже цікаво для загального розвитку, але глобально це капець. А найбільшою розрадою та віддушиною совєтів було, звісно ж, кіно.
Тому і там треба було показати українців тупими хохлами з варениками, салом та іншими атрибутами. Всім привіт, я adrianzp, та продовжимо виводити цих совків, ака сучасний руський мір, на чисту воду. Шароварщина в кіно. Яскравим прикладом є фільм «В степах України» 1952 року. Це історія про двох голів колгоспів з прізвищами Галушка та Часник. Ну дуже типові прізвища для українців. На фоні бутафорного ідилічного зображення української природи, здається, чи не одна з найбільш кітчевих. Головні герої у псевдонародних вишиванках передають не стільки характер передових людей Совєтського Союзу, скільки малоросійських селюків з відповідними для малоросійського образу українця прізвищами Галушка та Часник. Галушку ще, до речі, звати Саливон. Поняли, типу, а? Сало. Геніально просто. То що ж там по сюжету? Ці два головні герої постійно змагаються між собою, чий колгосп кращий, бухають, об'їдаються. Невеличка ремарочка, Часник більш правильний, бо він партійний більшовик. А от Галушко – це максимально стереотипний пузатий Добряк. А ще є дуже цікавий наратив про вне політики у фільмі.
А ти куди, Хвилимон?
Ви знаєте, папаша, я ж політики не люблю. Ми люди тихі, це діло не нашого розуму.
Золото, а не чоловік.
Образ українців, яких показали в цій стрічці, пізніше неодноразово використовувався в інших фільмах, що зрештою і призвело до того, що рососійці їх такими і запам'ятали. <clears throat> І не тільки вони. Надалі ретрансляція шароварних українців у совковому кіно продовжилася. Напевно, один з найяскравіших її прикладів – це фільм «Весілля в Малинівці» 1967 року. Тут правдивого про Україну хіба локації, бо знімали його на Полтавщині. Фільм знято росіянською мовою, що відображає інтерпретацію типового села очима Гомо Совєтікуса періоду боротьби за народне визволення і владу совітів у 1917-23 роках на півдні України і Наддніпрянщини, показуючи типову для даного регіону архітектуру з вкрапленням адаптації від Netflix, <clears throat> адаптації совєтів, типового побуту, одягу, народних пісень, манер та звичаїв. Фактично для фільму була створена якась інша віртуальна Україна, яку дуже хотіли б бачити в Кремлі. Цілком російськомовна, яка з хлібом, сіллю зустрічає війська совітів із Москви. Дулю вам. Як і в попередньому фільмі, тут автори теж вирішили відокремити хороших хлопців від поганих у вигляді зовнішності героїв. Так, місцеві люди, включно з отаманом Грицьком, це тупі неотесані бандюгани Грицька. А ось усі красноармійці – це гарні та розумні визволителі. Зрозуміло, що симпатії місцевих жителів будуть на стороні окупантів. А те, що слідом за співунами і танцюристами до села прийдуть трійки НКВС та продовольчі загони, і що незабаром почнеться голодомор та висилки українців у ГУЛАГ, то, напевно, історично неважливі події. Угу, так. Ні. Ще можна згадати екранізації гоголівських вечорів на хуторі поблизу Диканьки та ніч перед Різдвом, де українці – це тупенькі, веселі п'яні мужички у вишиванках, а жінки також тупенькі, веселі та наївні. Гадаю, загальну суть про совєтську інтерпретацію українців у фільмах ви вловили. Звичайно, при Союзі виходив такий фільм, як «Тіні забутих предків». Але потім його одразу ж заборонили, коли викупили фішку, що <laughs> Хтось рався і не дослідкував за цензурою. Як бачите, в одіозних совкових фільмах Україна та українці часто виставлялися недалекими, злодійкуватими, придуркуватими сільськими недотепами, які думають лише про те, як пожерти вареників і випити самогону. Громадянська свідомість і відповідальність за майбутнє у них або відсутня, або виражається в сліпій відданості Кремлю і байдуже під якими прапорами він би до них не приходив. Саме такий образ України та українців росіянське мистецтво, совєтське мистецтво, зацініть який збіг, формувало у мешканців інших регіонів Союзу. І саме такою хотів бачити Україну совок. Тож так, такі громадяни ніколи не відстоюватимуть своє і не заважатимуть імперії в її темних планах. Шароварщина в одязі.
Так як я ж з дитинства захоплююся історією моди, і мене прям дуже бомбить від того, як ось це перетворилося на ось це. Совок, як ми знаємо, створився штучно та асимілював в собі безліч народів з різними культурами, мовами та звичаями. Совєтській владі було потрібно, аби всі ці народи стали однаковими, аби жодної національної пам'яті та самобутньої культури вони не мали. І різноманітність одягу братніх народів, орнаментів цього одягу, значення цих орнаментів радянське керівництво сприймало як потенційну загрозу совєтській ідеології. До приходу совєтів кожен регіон України вирізнявся своєю унікальною технікою вишивки та загалом одягом з різними фасонами, кольором, способом вишивання, орнаментом і візерунками. Етнографка Наталія Лисовець, що досліджує українську вишивку в Дніпровському національному музеї імені Яворницького, ось що розповіла в інтерв'ю виданню «Слух». У нас у музеї зберігається багато вишиванок, створених різними техніками. Але найбільше привертає увагу вишивка гладдю з вкрапленнями бісеру. Ми запитували не одну майстриню вишиваного одягу, як зроблені такі вироби, але ніхто досі не знає. Ми втратили масу знань і традицій через впровадження шароварщини.
Для совєтів такий колорит був небезпечним, бо де є культура, там є національна самосвідомість, а це дуже лякало совєтську верхівку. Ось чому був розроблений концепт шароварщини в культурі та в одязі, зокрема, аби стерти національну пам'ять і виставити Україну бідним, недолугим, нещасним меншим братом, якому щедра Росія усе надала. Дуже зручно мати по сусідству країну зі штучно впровадженим одягом, штучно зміненою культурою і насадженою російською мовою та історією про ізвічне братство. Але часи совка, на щастя, давно вже минули. Ми давно вже незалежна держава, хоч і досі боремося за життя та за цю ж незалежність з цим триклятим сусідом. Згадайте нульові та нашу, так би мовити, культуру тоді. Це вінки на головах дівчат з пластмасових квітів, які ще вставляли в могили загиблих родичів на поминках. Пробачте за моє кощунство, але пластмасові квіти – це просто кріпота і це жахливо, ніколи їх не використовуйте. Також це жахливі синтетичні сорочки, в яких тіло не дихало і вони кололися з незрозумілої дешевої тканини. Також це огидні орнаменти на типу вишиванках з квітами. Це все не українська культура, це просто якийсь п***ець. Також це шаровари з блискучого червоного атласу, які наче пошили з залишків штор сільського будинку культури. І ось це все подавалося як традиційна українська культура, якою треба було пишатися. І не дивно, що з такою культурою тяжко було себе якось ідентифікувати як українців. А фільми нульових згадайте, вони ж українців показували тупо так само, як і в совку. Знову естетика сала, вареників, цицьок, що вивалювалися з вишиванки, та тупих смішних хохлів. Згадайте всіма колись улюблений мюзикл «Сорочинський ярмарок» з Сердючкою, Меладзе та іншими тогочасними зірками. Зараз його неможливо просто дивитися без іспанського сорому. Але нам тоді було ок, нам подобалось, ну я була мала, скажу в своє виправдання. І щоб не затягувати відео, лишу посилання на розбір цього фільму в описі від каналу «У пошуках грамоти», здається, називається, дуже класний розбір, подивіться, вам сподобається. Але найгірше те, що зараз на тлі цікавості до всього українського знову почався бум шароварщини. Зараз споглядаю на те, як магазини, кафе та інший бізнес спекулюють На патріотизмі та продають огидні речі та послуги, що нічого не мають спільного ані з патріотизмом, ані з українською автентикою. Як то кажуть, усе ригає. А перш ніж підбити підсумки цього мого потоку свідомості, традиційна космічна подяка людям, що підтримують мій канал фінансово, тисячі обіймів вам. Окрема подяка Адріану ZP, який не тільки мій патрон, а ще й монтує це відео, нарізає його, в ньому навіть знявся, начитав цитати, просто золота людина. Мені здається, йому дуже пощастить в житті з дружиною. Ну і нагадаю вам просту істину, що контент без глядачів не може існувати.
Тому поширюйте контент і донатьте на ЗСУ.
Що ж, напевно, всі вже зрозуміли причини шароварщини, а тепер поговоримо про наслідки. Якщо ми не припинимо вважати, що наша культура ось така з салом, горілкою та маками, якщо не будемо відроджувати нашу національну самосвідомість, якщо досі вважатимемо, що какая разниця на каком языке, якщо далі шукатимемо хороших русських та іншими способами проявлятимемо меншовартість, то війна навіть з перемогою не закінчиться. Бо без змін системи цінностей все повернеться по колу, знову Росія буде нас знищувати, бо історія фатально циклічна.
Це база, це фундамент.
Напевно, це все, що я хотіла вам сказати. Сподіваюся, ви мене почули та задумаєтеся. Слава Україні! До зустрічі! О, камера не пишеться, блін.